А моторі є моторі, і не гріється ні хрена. На-на-на-на-на-на. Кукурузний папяні.
Ну що, всім привіт. Хлопцям та дівчатам. Нарешті у мене з'явилося время. Якраз до темна ще пару годин є. Значить, що у нас, як ви здогадалися, сьогодні газелька. От, помічниця. Вона у мене молодець, питань до неї немає. Але вже стало холодно і потрібно що робити, це поставити сюди термостат. Наскільки я зрозумів, тут його немає. Тому що температура більше, ніж 60 градусів, 65 не піднімається. Ось купив такий термостат. Він зроблено в Україні, але все на англійському написано. Термостат. Коротше, не знаю, для кого вони робили їх. Можливо, в Америці є газелі такі. І там потрібно, щоб вони розуміли, що вони купують. Так, термостат, прокладка. Ось воно є, зараз буду міняти. Значить, що першим ділом треба зробити? Правильно, з радіатора зливаємо отуда. Антифриз тут червоний залитий у мене, потім все по порядку. Патрубки, це знімаємо. Так, але ще є одна проблема, якщо там буде вам видно. Ось там стоїть кран отакий от, незамисловатий. Ось він. І я попробував ту ручечку крутити, ручечка гнеться, кран не провертається. Якщо за гаєчку попробую цим накидним ключиком на 10 туди-сюди. Якщо він відкриється, то добре. Якщо не відкриється, то тоді треба замінити цей кран. А де його взяти? Правильно, в магазині. Тоді можна напряму поки зробити, а крана докупити. Ну, якось так. Та-та-та-та. Так, відкручуємо заглушку на радіаторі і зливаємо антифриз. Кстати, чистенький. В принципі, все і не треба зливати. Там якусь літру злить, я думаю, достатньо буде. Ну-ка. Так, беру на 13 головочку. І сразу же. Ого. Затягнуто так, я вам скажу по-людськи. Так, я тут. Так, відпускаємо болтики. Поки там тече. Поки я відкручу, воно стече вже. Я думаю, що не буде.
Тікти. В принципі, газелька вообще мене порадувала. Ні, скажу сразу, що була проблема одна. Яка, а ви бачите, мабуть. Ось замінив клапан бензиновий, бо тут же ж газ, бензин. Оцей клапан, він у мене завіс. І, ну, я його вручну відкрив. Тут же ж можна вручну, можна електричним клапаном. Коротше, відкрив, а він не закривається. Я і туди крутив, і туди крутив. Ніяк. Ну, замінив цього клапана, у мене якраз новенький був. От. І потім я ж їжджу не часто, там вона може 2 неділі стоять, у мене 3 неділі стоять. А потім друга була проблема. Ну, поки стикає воно, давайте ще покажу по цим проблемам. Так. Ось ця перша проблема була у мене. Замінив бензиновий клапан. Все, проблеми не стало. Постояла потім 2 недільки. Заводить, на газу заводиться. Та, ну, я ж постійно, в принципі, на газу і заводив. Ну, а зараз температура і до нуля опускалась градусів. Треба на бензині. Правильно, правильно. На бензині заводить, та ні черта. Бензонасос же ж тут все качаю, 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 качаю. Ну ні черта не качається і все. Що я, получается, знімаю, патрубка зняв, качаю, ну прям воздух іде конкретно, тобто не в бензонасосі справа. Дивився, заглядав, в итоге прийшлось мені замінити оцей шланг, який подає з баку. Там же ж піде металева трубка і десь 20 см 25 патрубок резиновий. Ну, ви ж знаєте, мотор труситься, треба ж перехід. І той патрубок на ізгибі, отам, де от буквою Г йде, на ізгибі тріснув, все. Получилась тріщинка, бензин не тече оттуда, а він оттуда воздух смокче, смокче і все. Коротше, поміняв шланга. Проблема ушла, все стало працювати на бензині, все нормально. Так, все, один відкрутив, ось ще другий. Болтичок, так, есть. Ну, така, бачите, обична тріщотка, ключик на 13 головка. І знімаємо ці болтики. Та давай, знімайся. Есть. Ось такі от вони. Я так поняв, 8 на 35. Ну що? Антифріза злив буквально там, мабуть, 1,5-2 літри. Ще прокладка, мабуть, буде і хана. Погано, що вони не дають прокладочку нову. Угу, не хоче, наверное, надо трошки постукати молоточком. Сейчас постукаю.
Вот, пошло. Короче. О, так я не понял. Там стоїть термостат. Чуєте, мужики? То що він не працює чи що? А ну-ка дивіться. Йолки, він стоїть. А чого ж машина не нагрівається? Странно якось. Так, ну на герметику то понятно. Так, це надо убрать в сторону. Короче, ось він стоїть, термостат. Красота, конечно. В чому проблема? Так, стояла, дивіться, вот этой дырочкой вниз. І тут не стоїть цей клапанець, а просто дырочка. Ладно, я поставлю новий. Цей поки в сторону, може, я провірю. Блін, а чого ж він, получается, дує постійно в радіатор? Ну тут дирочка маленька є, але вона десь на 2 міліметри, ну може 2,5. Невже через неї так проходить? Навряд чи. Капець, конечно. Я в шокі. Ну ось, бачите, скільки злив. 1,5 літра, ну може 2 максимум. Так, ладно, дивимося. Це хоч такі. Ну да, такі самі. На 70 градусів я брав. Ну там написано 70 градусів на ньому. Тобто він при 70 відкривається. Ну, тут щось теж написано, але вже не знайду. Так, ставимо так от, і, наверное, от этой вот штучкой надо доверху, правильно? Пупсиком, щоб воздух виходив. І тут стоїть цей грибок, заглушка. От хай він стоїть. Так, зараз там протру тряпочку. Ага, така система. І дело в том, що там ще, дивіться, є ось резинове колечко. Ось воно так стає. Мабуть, треба поставити це резинове колечко. Воно, мабуть, як і прокладка буде. Поставив я цю резинку на цей флагмус, так званий. От, і виходить, тут же ж от в самому корпусі під термостат є така виборка, там, мабуть, ну, 2 мм не буде, 1,5 глибиною, якраз під термостат. І ця резинка, вона як так якось стає туди, ну не дуже гарно, чесно скажу. Типа хоче оттуда вилізти. Блін, ну я не знаю. А тут, виходить, виборки ніякої немає в кришці. Вообще. Плоско. Ну, без цієї резинки поставиш, то воно, виходить, мабуть, буде по краям проходить.
Капець, короче, якось не дуже мені це подобається. Ну так і буду ставити. Оцим пупсиком дирочкою доверху, щоб, ну, повітря виходило. Правильно? Правильно. Ну все, тепер акуратненько отак от треба приставити його. Дай Боже, прижметься. Отак от. І зараз болтики. Значить, наживлюємо. Ага, не дуже хорошо. Одною рукою. Капець, короче. Зараз. Так, ну може ж получится, а? Потому що без термостата. Я думав, його вообще немає. Потому що ну реально не гріється машина вообще. Ну думаю, що це таке. Чи цей кран, ось він їздив недавно, ну так, блін, некомфортно. Включаєш вентилятор, бо ось, ну, вікна потіють, стекла. Вентилятор включаєш — холодно, <laughs> виключаєш — потіють, відкриваєш бокове віконечко. Ну, короче, капець. А зараз морози почнуться, то треба, щоб тепло було. Оцю картонку поставив, але воно до одного місця, та картонка. Нічого не допомагає. Блін, як класно, все доступно, все. Не то, що ці іномарки. Понаділаю, блін, фільтра повітряного не можна поміняти. Треба розібрати всю торпеду, всю консоль, дворники снять. Вон Citroen, наприклад. Щоб поміняти фільтр повітряний. Це, звісно ж, трешова зборка. Хоча машина хороша, Citroenчик. Вообще 4 літра соляра на 100 кілометрів. Швидка, комфортна, тихенька. Но щось поміняти не дуже зручно. Так, а що відбувається? Все добре. Дивіться. Майже і щілини немає. Все стягнулось добренько. Так, поставимо температурний датчик на місце. Провідок, вірніше. Так, будемо надіятися, що воно не потече там, де ми крутили. Може, буде тримати та резинка? Хто скаже? Зараз все побачу. О, вже пішло. Так, а тепер треба ж краніка попробувати відкрутити. Так, а ну пішли. Попробуємо краніка цього зняти. Що, де він, так кажу, зняти? Відкрити. Так, я взяв, дивіться, ключика на 10, такий дідовський ще. Так, і получается, подождіть, туди, це значить сюди. Проти часової. О, пішов. Та ти що?
Йокарний бабай. Пішов, пішов. Трохи незручно. Та й йоле-пале. Так, я так поняв, що це, ну, мабуть, на 90 градусів повернути треба. О, та ти що? Так, ну пішло. Буду надіятися, що воно тут не потече оце зверху. Там якесь, наче колись воно дуже давно щось мокріло. Так, ладно, хорошо, далі. Тут що у нас? Засовуємо руки. Сухі. Поки що сухі. Так, тепер що? Осталось завести його? Попробуємо завести. Стоїть, стоїть, скільки він стоїть уже? Та дня три стоїть, як я не заводив. Давайте попробуємо. Сьогодні тепло на дворі, десь 5 градусів тепла. А ну-ка, як він заведеться? Давайте. Онлайн. Система. Ниппель. Так, сразу на бензин, потому что на газу, понятно, замерзнет. Пошли. Так. Так, что газу, нейтралка, подсос, зажигание. Огонь аппарат. Трохи трусить, потому що тут бензин старий. Так, зараз хай поробить минут там скільки. 10-15 і провіримо. Апарат. Огонь. А це теж апарат огонь. <laughs> Парує, труба в мене драна. Так трубу і не поміняв, йолки-палки. Ну ладно, то не головне. 1500 поки. Так, що там у нас? Дивіться, зарядка в нормі, зелененька. Температура, понятно, що на мінімум почти півбака бензина. І тут, а ось зарядка, зелена в нормі. А це у нас що? Масло, то есть давление масла. Хорошо, хай робить. Подсос. Вот бензин, а там газ. Машина огонь. Продаю $1000, кому треба. Вообще не гнила.
Так. Короче, мужики, я вирішив, що проїхати, що я буду їх гріти тут такими успіхами. На дворі, блін, холодно, парить йде. Зараз проїдемо, попробуємо, подивимося. Ну, в общем, минут 10, наверное, 15 в белой зоне стоит. Не нагревается ни черта. Что получается? Короче, в поле заїхали. Ну, що получается, дивіться. 15 минут роботи десь. Патрубок гарячий. Гарячий патрубок. Цей патрубок гарячий. Ну, цей гарячіший, що капець, конечно. А цей, ну, не такий, но все одно гарячий. Да, печка почала робити, почала гріти, але ж печка у мене йде після газового редуктора, поэтому понятно, що буде трошки і хуже. В чому проблема? Знатоки, хто скаже? Новий термостат, прокладочка стоїть уже заводська. Пупсиком доверху, пупсик перекривається, гарячий патрубок. Чому сюди йде гарячий? Гарячий антифриз, а? Хто скаже? Ну, я не знаю. <laughs> Йоли-пали. Ну як так можна? Поміняв все. Нове. Гаряче. Йокарний бабай. Що, виходить, радіатор іде і все? Да, ну це якась дилема. Що це за термостат? Що це за система управління охолоджувальною рідиною? Я не знаю. Кажіть, будь ласка, у кого є якісь предположення, хто там газелісти, автомобілісти, у кого є щось розумне, хто з такою проблемою сталкувався? Бо я не знаю. Капець, ну явно вже ж не в термостаті діло. Я в шокі, хлопці. Хоч би я достав сюди якийсь дополнительний жигульовський ще термостат. Блін, ну що я не так зробив? Тут ось виходить. Вон з помпи вийшло, пішло або на низ, або сюди, або туди, або сюди.
Ой. Ну тут нормально, не тече, все сухо, але воно не працює. Тобто 350 гривень потратив, а воно до одного місця. Капець. Так, не знаю. Кажіть, пишіть, що-небудь, коментуйте, дайте совет. Бивалим і не бивалим. На газу вже їздю. Бензином прогрів, переключив на газ. На газу, кстати, та воно і на бензині хорошо їде. На бензині якось трошки у неї мощності більше. От під горочку вона тягне краще. Ну тут понятно, що на газу я вже прикрутив, тут можна трохи більше, менше додати этой дозіруючим тим болтиком. Так що так от. А, ще забув сказати, наступний етап хотілося б зробити. Це ось у мене тут що є. З рульовим, в принципі, отак от проблем немає, люфта взагалі немає. Чітко вона йде по трасі, але є от дивіться що. Тара-тара-тара. І оце їдеш по ямам, а воно типу так, так, так. Ну, коротше, оця нижня розбита. Дуже сильно розбитий нижній. Коротше, заміна підшипників. От. А з термостатом не знаю. Це просто, блін, просто я не знаю, що це таке. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. А печка, печечка моя, включаємо хоч на одиничку. Ну, дує таким тепленьким трохи на вікно. Але я не знаю, коли буде мінус 10, як на ній їздить з такими термостатами. Я в шокі, конечно. А моторы есть моторы, и не греется ни хрена. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Кукурузный поляне, это наша мультива. Да, газель, блин, тянули. Печка трохи дує. Ним стрілка температури майже не піднімається. Просто чудово! Що його робити, я не знаю. Будь ласка, напишіть мені, а? Такий матьорик, хто там з матьорик у нас? На каналі є чи ні такі хлопці? Та дівчата такі вже років під 60, під 70, під 80. Бо реально, ну не грійся. Мені кажеться, що з цим термостатом ще хуже, ніж з цим. Йо-моє, назад ставить його чи що? Ой.
Нічого не знаю, як його це зробити, щоб воно робило. Капець якийсь. Ладно, забули. Їде і спасибо на цьому.